Добрий ранок! Я вже з Ріною на прогулянці. Я стою ось тут, а голуби ось там зверху на е, будинку. І я так чую, як вони курликають. Я спочатку подумала, що вони десь тут на дереві сидять, але ні, бачу, аж ось отам от. Ось отому от голуби. Щось там цьомається собі. Чи це вона його чисто від блох? Не знаю. Ну, в них там романтик на криші виходить. <laughs> Ой. Тим часом Ріна травичку їсть. Сьогодні чоловік каже, коли ми прокинулись, каже, ти сьогодні вночі храпіла. <laughs> Ось. Але каже, я цілу ніч експериментував, дивився, як, коли ти не будеш храпіти. Каже, я знайшов один лайфхак. Якщо тебе брати за руку, то ти не храпиш. Якщо тільки забрати руку, ти храпиш. Ой, коли ти спиш, ти не можеш зрозуміти, чи ти храпиш, чи ти не храпиш. Тільки людина поруч може зрозуміти, що ти храпиш. Ось, і ми так встали, я кажу, ну, давай подивимось інтерв'ю з сомнологом, тому що храп – це хвороба. Ось це не те, що насправді має бути в здоровому сні. Я раніше думала, що от храп – це навпаки показник хорошого сну, що ось ти розслабляєшся, твоє тіло розслабляється, ти прям в фазі глибокого сну, значить ти повністю відпочиваєш, повністю відновлюєшся. І от коли ти повністю розслаблений, ось і тоді є храп, то ти прям дуже добре спиш. Ось, але ні. І сомнолог розказує, чого відбувається храп, що це може бути проблеми ортодонти... що це можуть бути проблеми ортодонтичного спрямування, може бути логопедичного спрямування, ось що неправильний там прикус, ще там щось, що коли люди не ви-, не вимовляють якісь а, літери, картавлять, наприклад, ось це все, можливо, в молодому віці це не так буде проявлятися, а в старшому воно буде давати свої знаки. Чому ось теж може бути храп, якщо там повністю здорової людини, це м'язи гортані не є в тонусі. Ось. І я така думаю, <laughs> які тільки м'язи не треба качати в організмі людини. М'язи тазового дна треба качати, м'язи гортані треба качати, м'язи пресу треба качати, треба качати спину, щоб <laughs> Щоб могти м'язами тримати себе, ось, бути в тонусі. Я така, що тільки не треба качати. Щоб мені добре виспатись в моєму нормальному стані, знаєте, не в депресії і не в гіпоманії, а в моєму нормальному стані, мені треба, по-перше, вчасно лягати, плюс-мінус одна і та ж сама година. Для всіх важливий сон, насправді, якість сну, але для біполярного розладу це теж дуже важливо через те, що по відхиленням сну можна теж бачити динаміку того, як ти себе почуваєш. Ось, чи ти рухаєшся в якомусь напрямку депресивному або навпаки піднесення напрямку. І так зрозуміти один із показників. От, критерії сну, добре, щоб виспатись, то мені треба, щоб було повністю тихо, повністю темно, і тільки тоді я зможу виспатись, тому що я дуже чутлива до різних звуків, до різних звуків, до світла, до ось цього всього. Мені треба була, мені треба тиша, мені треба спокій, мені треба повністю темно, щоб я виспалась. Найгірше мені було спати, звичайно, в гуртожитку, тому що кожен лягає в будь-якій годині, в якій е, хоче. Це постійне світло, е, постійні шуми, навіть якщо людина і старається не шуміти, все рівно це кімната два на два умовно, і там живе чотири людини, і ну, це неможливо нічого не чути, і щоб було все тихо. Тим паче є сусіди, там шумоізоляція, ви розумієте, це гуртожиток. Ось, ну, тобто для мене в гуртожитку це було найгірше, де мені треба було спати. Ось, і всі чотири роки я мучилась насправді через те, що в мене була сусідка, яка храпіла, і я не могла через неї спати. Тим паче в мене оці всі були мої емоційні гойдалки, депресія, гіпоманія, ось це все, це було зі мною. Але в університеті я ще не розуміла, що це таке, що це, чи це біполярний розлад, чи, чи ще щось. Ось я просто цього не розуміла. І я старалася одягати маску для сну, вона мені частково допомагала, навушники, я, бо біруші мені не допомагали. Насправді, я купляла в аптеці, мені не допомагали, я все рівно це все чула. І тільки з часом я дізналася, що можна зробити, замовити індивідуальні біруші, там, де тобі заливають спеціальну штуку в вухо, щоб робити під твою, під твою форму вуха, щоб зробити цю бірушу. Ось. І біруші мені тоді не допомагали. Якщо, наприклад, це хтось храпів, то треба було навіть на максимальних звуках слухати якусь музику, щоб перебити, і те не завжди, ну, завжди можна було через те, що людина спить, ну, на витягнуту руку, а можливо навіть і ближче до тебе. Ось. І в мене були сусідки, які храпіли, в мене була сусідка з бруксизмом, якщо я правильно називаю, так, коли скригочуть зубами. І це просто було жахливо. Це, От що стосується в плані сну, це було чотири жахливих роки. І якщо ви думаєте, що коли я переїхала на нашу власну квартиру і в мене все було добре зі сном, е, на орендованих було плюс-мінус, майже не було там шумних сусідів. Знаєте, коли от просто в мене був оцей момент, що все, коли ми переїдемо на власну квартиру, там буде тихо, там буде темно, тому що ми купимо ці штори blackout. Але знаєте, зараз слово blackout не <laughs> іншого сенсу не було. Ось ці такі штори, що повністю блокують світло. От я думала, все, буде просто з моїм сном все супер. Але ні, було таких два моменти, коли я прям я так дратувалася, що це просто неможливо. Перший момент – це коли в нас не було кондиціонера, а тоді було дуже спекотне літо, і шістнадцятий поверх – це просто жах. Ем, в нас, головне, був кондиціонер. У нас, знаєте, всі комунікації проведені, ми купили кондиціонер, внутрішній, зовнішній блок, все в нас стояло, тільки не було ось цього спеціаліста, щоб підключити це все. І нам робив ремонт один підрядник, і повністю всі там а, ці спеціалісти були від його команди. От. І там якийсь спеціаліст, то його немає, то ще щось там, то ще щось там. І а, просто, ну, ми в цю спеку спали, і я прям кричала, я прям зривалась і кричала. Ось, в мене була, знаєте, можна сказати, неадекватна реакція, ось, того, що вона в мене була загострена не тільки тим, що в мене є потреби, ось такі, отакі, отакі, щоб добре виспатись, а ще в мене було загострення відповідно до моїх емоційних станів. Ось. І я пам'ятаю, ми відмучилися, не знаю, скільки там, напевно, що все літо, тільки наприкінці нам поставили той кондиціонер, і не було дуже довгий час дощів. І тут я приходжу на роботу, просто злива нереальна, і я кажу до колег своїх, а знаєте, що зараз злива? Бо в мене вчора поставили кондиціонер. Ось. І другий момент, це коли в нас по сусідству жила пара, і вони курили кальян. Блін, розумієте? Оця звук, ось ця вібрація ось цієї води, оцю буль-буль-буль-буль-буль, вона дуже йшла по всіх стінах. І навіть якщо вони там, їм воно було тихо, наче нічого не має бути чутно, але воно так було чутно. І чоловік ходив, робив зауваження, що, будь ласка, там після одинадцятої, можете, будь ласка, не курити, ще там щось, ще там щось. Але вони просто не реагували. Ходили до них стукати, вони навіть не відкривали, вони просто ігнорували. І я теж тоді так бісилася, я така зла була, того що так само навушники не рятували. От, а на кухні спати якось не хотілося, тому що у нас матрас такий, що ти його нікуди не перенос, ну, не перенесеш. Е, ось він великий, і на кухні він точно не поміститься. А щоб собі робити якісь там з пледів складати ліжко, теж не дуже хотілося.
Ось, ну, м, я мучилася, я страждала, допоки вони не переїхали, насправді, поки вони не з'їхали. А от чоловік мені кожен раз каже: ну, відволічись, не думай про це, не слухай це. А як можна відволіктись? Ну, тебе постійно є цей подразник, як від нього можна відволіктись, як йо-, на нього не можна звертати уваги, якщо він тебе дратує. А ще мене зацікавив такий момент, е, що від, е, об'єму шиї, від розміру шиї залежить, е, схильність до тих чи інших хвороб сну. І ось коли в тебе об'єм шиї там сорок-сорок два, то це є, ем, таким, е, е, можливим критерієм до, е, апное. Апное – це затримка дихання ві сні. І це насправді дуже страшно, тому що ця сомнологиня, вона сказала, що може бути там не десять-п'ятнадцять секунд, а навіть хвилина може бути ця затримка дихання ві сні. От, і це справді, це дуже страшно, це люд-, ну, людина від цього м-, може померти. Я така: ого. <laughs> І ми зразу з чоловіком переміряли <laughs> наш об'єм шиї. В мене тридцять, в нього тридцять чотири з половиною. Ось ми такі, ну, фух. <laughs> І коли сомнологиня назвала ось, е, можливі причини, ко-, що може бути храп, чому може виникати храп, і я така, ну, ортодонтичні не може бути, через те, що я і так ходжу до ортодонта, і я майже вже виправила всі там якісь штуки. Вже навіть, е, мій ортодонт каже, що в принципі можна думати над тим, щоб знімати брекети. От, і з тих всіх я так зрозуміла, що, скоріше за все, в мене не, в мене не в тонусі м'язи гортані, через те, що а, я якось досліджувала тему, що мене бісить оце мі-, моє друге підборіддя, і якраз, е, чому воно може бути, це через те, що м'язи шиї, м'язи, а, гортані не, не є в тонусі. От, і через це в мене, я собі так думаю, знаєте, я не ставлю діагнози, я просто собі таке, е, роблю таку теорію, що, можливо, якраз з цим в мене пов'язане це друге підборіддя і пов'язано оце, що я храплю вночі. <laughs> Ось. Чи вартує мені йти до сомнолога, не знаю, не думаю, тому що в мене таких дуже сильних нарікань на сон немає. Якщо в мене є якісь нарікання на сон, то вони пов'язані з моїми емоційними станами, е, ось, ем, з тим, що біполярний розлад, от, і те, що в мене храп. Е, от. Але знаєте, якщо тако з, зі всім, до кожного спеціаліста, прям тако, знаєте, е, вузько направленого, <laughs> широко направленого, е, ходити, то мені здається, ніяких грошей ти не напасешся на всіх лікарів і на всі свої такі, е, нюанси, які в тебе є в організмі. От, тому що ми всі індивідуальності, в кожного все різне, і, е, в будь-якому профілі, в будь-якому напрямку, що стосується медицини, е, будь-яких сфер медицини, можна знайти дуже всього багато. Тим паче, е, як би там не було, ми живемо у війні, е, нас, е, постійно повітряні тривоги, е, і, і так далі, і тому це не може не позначитись на будь-яких сферах нашого здоров'я і нашого життя. Але якщо ви відчуваєте, що у вас є конкретні скарги на те чи інше в вашому організмі, що вам щось не ок, що ви почуваєте себе не так, як би мали почуватись, ви почуваєте себе погано, ось, то тоді справді звертайтесь, якщо у вас є якісь скарги, звертайтесь до спеціалістів, до терапевтів, до сімейних лікарів, які вас перенаправлять потім на, до певних лікарів, які вам потрібні. От, а можливо, вам і до вузькопрофільних не потрібно спеціалістів, можливо, вам допоможе одразу і терапевт. Ось. Тому якщо у вас є якісь скарги, то звертайтесь до спеціалістів, не затримуйте, не відкладайте, тому що потім буде важче лікувати. От, і ось так от. <laughs> А, і ще мені було цікаво за пози сну, тому що дуже багато мені різних відео траплялося, що ось треба спати ось так, от треба спати ось так от. І ця сомнологиня сказала, що якщо у вас немає ніяких там супутніх хвороб, якихось скарг, там, не знаю, проблем зі спиною, з шлунком, ще там щось, якщо у вас нічого такого немає і ви можете спати будь-як, то можете собі спати, як вам зручно. І, звичайно, якщо там вже у вас є якісь там проблеми зі спиною чи ще який, якогось іншого характеру, то тоді вже треба підналаштовуватись, як вам там буде краще спати в тій чи іншій позиції. Гаджети, що за дві-три години потрібно відкладати їх, що краще, щоб вони були в іншій кімнаті, ну але про іншу кімнату, ну це взагалі, ну це нереально через те, що ми, е, знову ж таки, ми в війні, і наш гаджет <laughs> має бути біля нас, бо це повітряні тривоги. Е, відключення світла, можна не почути, що там повітряна тривога. Е, от, і добре, що коли телефон біля тебе, і добре, коли є інтернет. Ось, тому це неможливо телефон залишати в іншій кімнаті. Ось це навіть один з елементів безпеки. І що оце за дві-три години треба відкладати телефон, не брати його до рук, ось, і мінімізувати споживання. Але, як на мене, це дуже все індивідуально. Можливо, це і справді якось так по-правильному, як книжка пише. Але от я помічаю, що мені окей лягти в ліжко, погортати TikTok трохи і тоді лягати спати. Я засинаю, все добре, в мене немає ніяких таких, знаєте, проблем з засинанням. І в мене був навіть період, коли в мене були е, тривожні сни, і я собі е, дивилася перед сном відео, знаєте, там, де от мило ріжуть. Ось, і вони мене дуже сильно заспокоювали. І от я перед сном це подивилася, заспокоїлась, відложила телефон, все, засинаю. Тому, мені здається, це все так індивідуально, і не кожному справді треба відкладати телефон за дві-три години до сну. Це все залежить, як оце споживання контенту, телефону, клацання в телефоні впливає на твій сон. Якщо він ніяк не впливає на твій сон, на процес засинання, то мені здається, це ок. Так, я прийшла додому.
Чоловік помив Ірині лапки, і зараз він прибирає в кімнаті. Якийсь у нього такий настрій е, з'явився, не знаю, я його тільки попросила, що поки я буду гуляти з Ріною, що він поміняв постільну білизну, е, от, і він увльокся. І тепер він повністю все миє під диваном, під матрасом, повністю під ліжечком Ріни. От цим він займається, я думаю, окей, в нього з'явився настрій, нехай займається. А мені в цей час треба приготувати поїсти, бо в нас гарніри є, гречка, макарони, а от до цього нічого немає. І я почала гортати <laughs> TikTok. Подивитися, знаєте, на ліниві рецепти. Ось, тому що е, не зовсім, що в чоловіка, що в мене зовсім немає настрою готувати щось, а потім після того ще купу посуду мити, знаєте. І ну зовсім не хочеться готувати, хочеться щось таке простеньке, і водночас і, і навіть простеньке не хочеться робити. І там е, був один з рецептів, це курка щось по типу в соусі теріякі. Ми так подивилися, що в нас ще є заморожені овочі, є курка і соєвий соус, ну і в принципі, що можна приготувати. Е, от, можна приготувати на пробу, подивитися, чи воно взагалі буде смачно, чи не буде смачно. Ось. Курка, соєвий соус, заморожені овочі. Ой! Заморожені овочі. І нам треба буде ще крохмаль. Я зрозуміла, що в оцій маленькій пательні в мене нічого не вийде, тому я перекинула в більшу ємність. І що тут в мене є? Куряче філе, яке було перемішане в крохмалі, я його трішки підсмажила. Потім сюди додала овочі, які я <laughs> розтопила на ось цій сковорідці. От мед і соєвий соус. Якщо це буде смачно, я залишу <laughs> рецепт в описі до цього відео. Чоловік вже взяв собі з гречкою <laughs> те, що я готувала. І як тобі?
Смачно?
Таке, як сільпо?
Майже. Ну, яйця такі нотки, як в сільпо.
А що там воно яке солодке, кисле?
Угу.
Дуже солодке?
Нормально, солодке.
Нормально? І з гречкою смачно, так?
Угу.
Ну все, я рада. <laughs> А там Манюня дрімає собі. То дрімає. Я взяла з собою цей корм Фелікс, що ми купили в А Т Б для цієї киті, що в нас живе на парковці. Але я тільки що йшла, і там, де стоїть її мисочка, що може надавати їй їсти, то там включили генератор, стоматологічна клініка. І я зрозуміла, що ця киця точно не підійде, <laughs> поки там буде тарабанити той генератор. Тому, можливо, на зворотньому шляху висиплю їй цей корм. От, а я собі планувала, що я якраз е, його висиплю, коли буду йти, і коли назад буду повертатися, подивлюся, чи вона його з'їла. Ой, щоб знати, що взагалі купувати таке. Але ні, так не вийде, як я собі запланувала. Що чесно, ось, знаєте, сьогодні, коли зранку прокинулась, пили каву, потім я пішла гуляти з Ріною, е, говорила, розказувала вам про сон, і в мене був хороший настрій. А от коли я прийшла додому, і оце вже приготувала а, цю курку, і все, і мене перемкнуло. Мені просто сумно, мені хочеться плакати. Якось, якось ось так от, знаєте, типу, не такий настрій, як був до того. Ой, просто взяла і перемкнула. Мені вже сумно. От та, іначе можу розповідати, от як я про котика розповідала, знаєте, знаєте, з посмішкою, але все рівно. Це мій внутрішній стан психологічний. Ем, він такий сумно. Ось машина їде, на вулиці дощить. Я вчора, коли дивилась погоду, що сьогодні має бути дощик, я така, ні, я не хочу в дощ кудись йти. <laughs> От. Але з іншого боку, дощ – це не привід, щоб відміняти зустріч з психотерапевтом. Ось. Тому я йду. Тим паче в мене є до неї деякі питання, ось, про які я хочу поговорити. Тому, тому це для мене важливо. От. Я йду. Я вже вийшла з маршрутки, біжу на зустріч. Якщо чесно, я прийшла на зупинку і знову всі маршрутки поїхали, і треба було чекати. І я подивилася там по цьому, по трекеру, де є яка маршрутка, і бачу, що, скоріш за все, мені доведеться їхати тою, що я не люблю їхати. Я не можу сказати прямо ненавиджу, але коли є в мене вибір сісти на іншу маршрутку, або я бачу, що скоро приїде інша, то мені краще почекати іншу маршрутку і сісти на іншу, ніж цією поїхати. Просто, що, що вам треба знати про цю маршрутку?
Е, наприклад, нещодавній випадок, е, що люди просилися, щоб вийти на зупинці. На зупинці, не просто типу зупинка тутка, тамка мені зупиніть, а на, ну, на правильній зупинці. Ось, і водій не зупинявся, аргументуючи це тим, що він поспішає. А коли він поспішає, то він на зупинках може не зупинятися. Е, ось. <laughs> Проходила повз Марсове поле, знову подякувала кожному і кожній, що вони віддали своє життя за те, щоб в Україні продовжувалось і далі життя. Ось. Я вже йду на маршрутку, щоб їхати додому. Ой, дощик досі йде. Я на сеансі багато плакала, ось, проговорювала свої емоції за останній час, за ці всі емоційні гойдалки. От, і я все-таки зрозуміла, що мені вже час записатись до психіатра. Щоб це, не знаю, пофіксити. Бо насправді це, це все, це вже мені дуже важко. Це вже дуже довгий період я в цих емоційних гойдалках. І переважно я в, депре-, ну, в депресивних станах. От, тому, тому мені треба допомога, і допомога не тільки психотерапевта, але вже і психіатра. От. Після цих емоцій, після цих сліз, щось мене дуже вже морозить на вулиці. Холодно. Якщо чесно, я себе зараз якоюсь такою виснаженою почуваю. І я розумію, що мені ще додому треба топати ножками, а я не хочу. Я от думаю, в мене є така ідея, така думка, щоб зайти в кав'ярню, взяти собі щось посидіти, почекати, коли буде світло, і піднятись ліфтом. Бо якось не хочеться йти ножками. Виходить, я вже і сьогодні і так багато находила, і з Раїною гуляла, і туди, і сюди. Не хочеться нічого. Дала кіцюні їсти. Це не та кіцюня, що в нас живе на парковці, але це теж хоче їсти. Я половинку цій кіцюні віддала. І ще половинку залишила для другої кіцюні. Кіця. Це така мокра від дощику. Да. Я віддала їй цілу упаковку, бо вона настільки голодна, така голодна манюня. І, до речі, тут цей Фелікс, ну точно похожий на цю кіцюню, що тут. Дивіться. Ну, вона їсть зараз, але схожа. Ось і ось. Дуже голодна.
Як я тобі інакше дам? Я аж розірвала ось так от цю упаковку, щоб вона собі виїла, бо вона дуже голодна, манюня. Давай, тут ще трошки є, бери їж. Все, наїлась? <laughs> Все, поїла. Ой, манюсик. Все, манюня, в мене більше немає. Немає більше. Їться. Ну, все, поїла, все, хватає.
Станемо під накриттям, ще не відкривай.
На цьому я буду завершувати цей день. Мирної ночі і до зустрічі завтра.